Ось тут дитяча клініка знаходиться. Малий, молодий собака. Їй, мабуть, два роки, може менше. Хвост у неї ось такий, такому. Дивиться вверх і закручений. Це здорова собака і молода. А ось іде вже старий пес. У нього вже права нога задня. Він її тяне. Це хвост вже вверх не дивиться. Ось він іде. Вони тут живуть, їх добрі, гарний, гарний. Гарний, гарний. Ще побіг. Ось він ходить, ходить, тут їх годують. Добрі люди, волонтери. Та вся вирішила відпочити, лежить. Ось тут. А тут пішов. Ось іще молода собака. Ну, хвост теж дивиться. Ну, не так вона ж молода, але не стара. Ось він старенький пішов. Песик ходить, ходить. Вже тяжко йому ходити. І щоб розкрити тему собак, оце без, без хат, я кажу, у них немає вдома, це дворові собаки. Вони живуть на вулиці. А зараз багато людей завело собак Які живуть в квартирах. І маленьких, і великих, і все. Ну, я не проти, щоб собаки, це друзі, і вони ж все. Ну, дуже багато собак. І ось на Ж К Львівський їх бачу, і не тільки. Є вже по три, по чотири, і по. Та хай скільки. Коли б це було м, е, котедж якийсь, е, але це ж багатоповерхівки ось такі. Люди живуть. Вони мало то, що е, і скулять, і гавкають там. А більше живе це ж е, ось е, економ-класу ось, от, е, тут е, багатоповерхівки. Ну, однокімнатне, ну, двокімнатне, ну і там. Ну, більшість однокімнатних і двохкімнатних там квартир. І ось однокімнатних ці собаки, хазяїви живуть з цими собаками, виводять їх і, м, може, рідко виводять. Тоді вони, коли ці собаки от, е, дворові, вони собі, коли здорова собака, вона ніколи на оцю доріжку не, не покакає, як кажуть. Вона десь відійде і зробить. А коли де в хатинах тримають ці квартири, потім е, не вигулюють їх вчасно, виведуть, то так виходить, як отут. Бігова. О. Ось так. О. Потім воно вже наступили, люди тут ходять, бігають. І коли раніше ще, е, ось года, рок- рік, може два назад, то ще якось е, робили вид, що за, за своїми цими друзями прибирають. То зараз, е, я бачу, <laughs> виводять е, ввечері цих собак домашніх, як кажуть, і вони, ну, де хочуть. По- Потім і на тротуарах, і на газонах ці відходи, не відходи, ну, собачі. Люди по ним ходять, діти бігають. Тому я на заході за це відповідаю. Там є місця для вигулу спеціально, там є ці урни для цих відходів, там пакети збирають за собою, за, за своїми Може, і нас буде, ну зараз <laughs> я бачу, що все гірше і гірше. І собаки тут не винні, це люди, які. Собака — це велика відповідальність, коли заводять, а за нею доглядати, вигулювати вчасно, все це робити, прибирати за нею. А коли так, ото, то це і знущання і над твариною, коли вона скулить і живе в квартирі, і там а її не вигулюють, і вона, це я не розумію цього. Тому оці волонтери, не тільки волонтери, ну я ось свою думку сказав, що я не проти. Оці собаки, що без хатки, без дворові, ну суть, сус, у них така доля. Вони народились на вулиці, або їх викинули. Ну вони своє життя чіповані, вони своє життя тепер проживуть на вулиці, да, от як, як показував цю собаку, поки вона не помре, а вже потомства у них нема, немає, не бачу вже оці роки, щоб маленькі цуценята були. Це ще доказує те, що зробили цю кастрацію, чи як, я не знаю, ветеринари, і там їм і ці кліпси поставили на вуха, і тепер вони доживають цей вік. А, а ось домашні собаки — це проблема. І цю проблему, я не знаю, там хоче тримати в квартирі ці собаки людина, хай сусіди, як раніше було при Радянському Союзі, питає, згодні вони, щоб вона жила собака поряд, і скільки цих собак. А зараз так, хто схотів, то і завів. Одну, дві, три в однокімнатній квартирі вони скулять, вони гавкають, не дають спати. А у людей діточки маленькі, все це. Я і по своєму будинку хочу сказати, там в чатах пишуть, угомоніть собаку, там все. Це тільки, як кажуть, квіточки. А як бачу, що зараз, ну, <laughs> ввечері вийдеш, ну, цих собак, ну, море. Ці домашніх їх вигулюють і там. Я ж кажу, собаки тут не, не винні. Це люди, що свої егоїстичні ці наміри, як іграшки, ігр, іграшки, іграшки заводять.
А потім отак. Хочете собаку, доглядайте за нею. Як потрібно, не мучайте її. І не давайте так. І це ось от ща- зараз оце наклала отут на бігову доріжку. Це собака, яку, яка вже не дотягнула ні до поля, ні до газона, ні до чого. Ну і хазяїви нічого не прибирають за ними. Ось так. Оцю проблему треба теж вирішувати. Ось ці собаки тут. Ось так. Хвостатих ось і для собаки, котів, ось такий магазин теж тут. Це не домашній. Він на Київській живе, я його вже знімав. Песик. Ось він. Гарний такий песик. Він, по- ось, бачите, він пішов, зробив свої діла і пі- по, по тротуару побіжав, побіг. Ось він. Ось так все. Ось так ввечері тут. Ось собаки бігають.
Там. Так і бігають. Таке освітлення зробили Новуса. О.